Попри літній період, читачів в обласній бібліотеці для юнацтва чимало, каже директорка книгозбірні Алла Єфремова. Розказує, щорічно обслуговують понад двадцять п'ять тисяч користувачів бібліотеки, книжковий фонд – понад сто тридцять тисяч книжок. Вікторія Гоман – читачка обласної бібліотеки для юнацтва. Дівчина каже, навчається в одному з волинських університетів, полюбляє читати книги в жанрі трилер або детектив.
Прочитала детектив «Потайна кімната». Це норвезький письменник. Я навчаюсь на вчителя української мови та літератури, тому багато читаю.
Нині Вікторія обрала ще одну книгу для читання.
Книжку Стівена Кінга «Країна розваг» обрала, тому що нещодавно дочитала книгу Стівена Кінга «Зелена миля». Стівен Кінг завжди інтригує.
Дуже актуальна зараз і зарубіжна література, класика зарубіжна, Джейн Ейр, Бронте. Також читають Орвел, Вальд. З сучасної літератури української дуже популярний Дочинець, Жадан, Роздобудько, Матіос.
Повномасштабна війна в Україні змусила книговидавців друкуватися українською мовою, каже працівниця науково-методичного відділу книгозбірні Валентина Романишина. Говорить, з'явилося чимало нових і сучасних видань.
Беруть книги з психології, а це стосунки батьки з дітьми або подружжя один між одним. Також є література, яка розвиває в плані співпраці в колективі. Мої діти люблять динозаврів, тому для свого меншого сина, якому шість років, я беру про динозаврів книги, ношу. Він любить те, що там багато цікавих ілюстрацій кольорових. А також нині на цьому тижні до нас прийшли новинки, серед яких була красива ілюстрована книга «Пес Патрон».
тридцять п'ять років відвідує бібліотеку лучанка Світлана Степанюк. Каже, працює у дошкільному закладі, тому прийшла взяти книги для роботи у новому навчальному році.
Сучасні діти, вони дуже креативні, вони дуже полюбляють все нове, все, що з'являється нового. І тому ми маємо, якщо працюємо в галузі дошкільної освіти, ми маємо йти в ногу з часом.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.